Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх радіослухачів! Для вас у студії працює Анна Масляк. І ми розпочинаємо серію передач радіожурналу «Слово». Коротко і ясно, цікаво та про головне будемо говорити тут для вас.
Радіожурнал «Слово».
Про те, яким є часопис «Слово» сьогодні і не тільки, розмовляємо із співзасновником, шеф-редактором, богословським редактором журналу «Слово» отцем Романом Терлецьким. Вітаю, отче!
Вітаю вас, пані Анно, і всіх наших слухачів і читачів. Слава Ісусу Христу!
Отче, що, на вашу думку, цікаво буде почути сьогодні про журнал нашим радіослухачам?
Найперше, що наш журнал вже існує 12 років. Це є двомісячний часопис, тематичний, дуже цікавий, тому що кожний випуск – це як окрема книжка, в якій зібрані різні цікаві статті на одну тему. Він є дуже красивий і кольоровий, що ж приємно його взяти до рук. І не соромно з ним іти по вулиці, читати його в поліклініці, в автобусі, тому що він дійсно є дуже гарний. Ми стараємося показати, що, власне, християнство не є чимось нудним, некрасивим, сумним, але це є радість у Бозі, радість життя. І таким ми творимо наш журнал. Ось перед нами в студії лежить найновіший випуск журналу, і гаслом його є «Скільки нас буде?». Про демографію в Україні і як подолати зменшення кількості українців, які причини, наслідки і що можемо ми зробити. Дуже серйозний журнал, цікавий, але дає нам надію, що не все втрачено. Ось ми, як творці журналу, словотворці, несемо людям надію.
Власне, хотіла запитати, отче, яким чином ви обираєте теми, рубрики часопису?
Збираємося редакцією і робимо такий шторм мозку, як то кажуть, так? Англійці mind-storm, і кожен дає ідеї, про що було б цікаво сьогодні прочитати, почути нашим читачам в журналі. Бо всі ми теж живемо у світі. Ми читаємо новини, дивимося, спілкуємося з людьми, ми не є десь на хмарах. Ми шукаємо таку тему, яка зараз важлива, актуальна.
Відчуваєте градус суспільства, так виходить.
Так стараємося, щоб це не була якась теоретична справа, але конкретно, чим людина зараз переживає, що хотіла би почути, де хотіла би отримати підтримку.
Дуже цікаво, отче. Дякуємо вам за таку вашу працю глибоку. Ще, будь ласка, скажіть декілька слів. Думаю, що радіослухачам буде цікаво, хто знає, то поновить свою інформацію, хто не знає, буде знати, яким чином можна придбати ваш журнал, передплатити, щоби його читати.
Найкраща підтримка журналу – це, звичайно, передплата на рік. Її можна здійснити через відділення Укрпошти або в редакції. Тобто можна отримувати, приходити що 2 місяці і отримувати свій примірник журналу, тоді не треба оплачувати пересилку його на домашню адресу. І навіть це дуже важливо, бо є можливість прийти в редакцію, поспілкуватися, випити каву навіть, тобто побути разом з нашими читачами. Є також можливість отримувати на свою парафію через свого священника, і вартість так само буде як редакційна, тому що не треба буде оплачувати пересилання журналу. Це найкраща підтримка, але можна просто прийти в редакцію його придбати, чи десь на парафії, де ми поширюємо в нашій архієпархії, або навіть по цілій Україні, тому що видання наше є всеукраїнським, стараємося навіть його нашим українцям за кордоном передавати, щоб слово там так само звучало. Вартість передплати на рік 2024, редакційна, 480 гривень, а наша редакція знаходиться в Івано-Франківську, на площі Міцкевича 5, на другому поверсі, поруч з видавництвом газети «Нова Зоря» і радіодзвони, в якому ми сьогодні спілкуємося, через яке можемо дійти до сердець наших читачів і слухачів.
Радіожурнал «Слово».
Дякую, отче. Ще хотіла поговорити сьогодні з вами про нове для нашого християнського часу, таку тему заторкнути, про перехід на новий церковний календар за новим стилем. Як на вашу думку, які труднощі можуть виникнути чи виникають уже у вірян та священнослужителів, пов'язані з новим відліком свят? Ваша оцінка цієї історичної події у часі війни в Україні?
Це дуже довгоочікувана подія. Я би сказав, нарешті ми, можна сказати, дозріли до того, щоб перейти на цей календар. Було багато страхів, переживань, як сприймуть люди, але насправді більшість, переважаюча більшість вірян, священників це сприйняли дуже добре. А що відбулося?
Ми просто виправили помилку. Навіть це не є якась там догматична, релігійна, це астрономічна помилка, яку зробив ще до нашої ери, до Різдва Христового, імператор Юлій Цезар, що тоді не було тих всіх відомостей астрономічних про рух зірок і так далі, зовсім інші уявлення були, правда? Помилку, яку виправив папа Григорій XIII в XVI столітті. І цілий світ прийняв це як міжнародний стандарт, так званий Григоріанський календар. А оскільки ми знаємо про ці непорозуміння між православною церквою, католицькою, і тому за ці всі роки від того століття зміни наші календарі почали різнитися вже в 13 діб. І з кожним часом було би все раз більше. Хтось там захищав, що ні, тільки 7 січня буде Різдво, але за якийсь час було б вже 8 січня, а потім 9-го, тому що похибка збільшується. І ми просто, що ми зробили, повернули на ці 13 днів назад свій календар, тому що якщо ви дивитеся церковний календар, церковний рік мав би починатися 1 вересня, так як школи наші. Можна сказати, навіть, можливо, я не досліджував це історично, тому і починалося навчання 1 вересня, бо починався церковний рік, так званий індикт. А коли школи всі були прицерковні. Можливо, це зв'язано з цим, можливо, навіть перший дзвоник останній, тому що дзвін де звучить? В храмі, в церкві, в монастирі, при яких були колись школи наші. До того часу, коли школа стала світською, державною. Отже, ми посунули календар з 14 на 1 число і посунулися всі свята, тобто вже Різдво цього року будемо святкувати 25 грудня. Можна сказати так, з цілим християнським світом. Хоча це тільки перша частина реформи календаря, бо вона торкнулася нерухомих свят, тих, що прив'язані до конкретної дати. Так? Календар – це такий ритм духовно-життєвий, ми за ним живемо. І він починається з Різдва Богородиці, завершується святом Успіння Богородиці. Ми живемо разом з Дівою Марією і з подіями з Євангелії в житті Ісуса Христа. Ми наче через календар, це дуже важливий елемент нашого духовного життя. І ця реформа ще нас заставила ще раз вивчати це питання, зрозуміти, наскільки він важливий для нас, що Бог живе з нами в нашому житті, а ми живемо, беремо участь у Божому житті. Чого не торкнулася реформа, це нерухомих свят, які зв'язані зі святом Великодня Пасхи. Пасхалія – це дуже серйозне таке питання, як визначається в Східній і Західній церкві по-різному, тому церкви, наші глави церкви мусять узгодити, як дійти до спільного знаменника в цьому. А від Пасхи залежить яке свято Вознесіння на 40-й день, а потім зіслання Святого Духа. А в літургійному житті від зіслання Святого Духа залежить, ідуть неділі, читання євангельське і так далі. Тобто свій літургійний такий рух іде. І це вже, можна сказати, наступний крок, але цього треба більше приготувань, діалогу, розмов на найвищому рівні, комісій різних. Але ми вже, принаймні, цей перший крок зробили, і ми вже знову в родині цілої церкви.
Теж думаю, що це чудова подія насправді, але ми, люди, як зазвичай, боїмося чогось нового, чогось такого, чого деколи не розуміємо, і тепер будемо мати прекрасну нагоду поглиблювати свої знання, цікавитися. Думаю, що все буде гаразд, тому що були різні розмови, які передували цьому переходу. Постійно навіть керівники нашої церкви виказували такі різні перестороги, думки, що це буде якось важко, якось нелегко, але думаю, що...
Була тривога, адже в нас Україна не є однорідна в віровизнаннях, правда? Тобто є, крім нас, греко-католиків, римо-католики, багато православних, тобто, що десь буде в цьому розділення, бо є мішані родини, щоб не мусили святкувати два рази і так далі, бо єдність – це дуже важлива справа для нас, правда? Ми прагнемо єдності, щоб не розділювати Україну на захід, схід і так далі. Казав блаженніший Гузар, що поділ не на захід, схід, південь, південь, а на тих, хто любить Україну і хто її не любить. І щоб не було в цьому якогось такого протиріччя, але брати, сестри православні теж виразили, Православна Церква України, що теж переходить на новий стиль, і це, по суті, вирішило всю справу. І це теж такий крок, можна сказати, відхід від руського міра, ми так кажемо, так, який використовує церкву і віру християнську як ідеологію, як боротьбу проти нас. Тобто вже це дуже важливо, що ми є з Європою, ми з цілим світом, ми йдемо вперед.
Дякую. Насправді теж думаю, що це гарна новина для нас. Дякую, отче, за цікаву інформацію, цікаву розмову. А радіослухачам нагадаю, що передплатити наш журнал можна на сайті Слово IFUA та у редакції за адресою місто Івано-Франківськ, площа Міцкевича 5, другий поверх. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Почуємося!